Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.
У селах на Прикарпатті зростає кількість диких тварин, чи зменшуватимуть їхню популяцію.
Я вибігаю, і у сусіда, отут ззаді присадиби в нього, лис.
У ДТП на Івано-Франківщині травмувалися три 17-річні дівчини, в якому вони стані. Художник Нікіта Тітов разом із волонтерами продає авторські плакати про російсько-українську війну для закупівлі засобів тактичної медицини на фронт.
Твори Тітова – це є колекційні речі. Це зберігається, це історія, історія виборювання нашої свободи. Тому люди з задоволенням це купують.
Я коло хати чую, собаки рвуться, на подвір'ю крик, гам, кури, гуси кричуть, я вибігаю, і у сусіда, отут ззаді присадиби в нього, лис, а мій когут якраз з тої сторони рветься. Він підбіг до ближче, я шуганув його, він відбіг 3-4 метри і далі стоїть.
Тарас Дяченко, житель села Боднарів Калуської громади, розповідає, нещодавно до нього на подвір'я зайшов лис, а місяць тому чоловік знайшов на обійсті задушену курку. Відтак написав старості села про це заяву. Голова Калуської громади Андрій Найда каже, до нього звернулися старости із 6 старостинських округів про те, що в селах зросла популяція лисиць та є ймовірна загроза виникнення сказу. З його слів, у травні 2023-го громада отримала відповідь від обласної військової адміністрації про те, що зменшувати кількість лисиць у селах можна лише методами, які не передбачають використання вогнепальної зброї.
Вони звернуть так тим, щоб ми могли якимось чином відрегулювати так цю чисельність лисиць. Звичайно, що у нас таких нема повноважень, тому що відстріл може лише бути дозволений лише за рахунок рішення Ради оборони області. Відповідності ми оперативно зібрали нашу комісію ТЕБ-ТНС, так, де ми цю ситуацію обговорили, це було 12 січня цього року, і направили відповідний запит на голову Ради оборони Світлану Василівну Онищук з тим, щоб вони на Раді оборони якраз розглянули можливість надання дозволу мисливцям це на Українське товариство мисливців, так і рибалок, УМТМР, так називається, щоб вони могли дійсно здійснити певні заходи по зменшенню кількості, зменшенню популяції лисиць.
Керівник Калуської районної організації мисливців та рибалок Василь Гринів розповідає, що у 2023 році єгері району відстріляли орієнтовно 60-80 лисиць, а до повномасштабного вторгнення разом з мисливцями 300-400 тварин за сезон. З його слів, півтора тижня тому фотопастки Українського товариства мисливців і рибалок зафіксували зграю вовків у селі Рахиня Калуського району.
Чому вовки та лисиці пішли по селах? Та тому, що вже природу вони практично винищили.
Дуже і дуже рідко де є куропатка, де є перепілка, жайворонок. Ми любими методами стараємося зменшити ту чисельність. Зараз уже 3 сезони ми не полюємо. І представте собі, вони в геометричній прогресії зростають їх кількість. Ми до різних організацій звертались, щоб дозволити регулювання чисельності. У нас є 21 тисяча гектарів угідь. Два єгері мої воюють. Один єгер воював, контужений прийшов до мене. Хто має регулювати чисельність?
Голови місцевих рад мають наводити лад на закинутих обійстях та обстежувати територію, адже лисиці можуть рити під фундаментом нори і виводити там потомство, розповів головний спеціаліст відділу лісового та мисливського господарства в області Геннадій Мельничук. З його слів, у 2021 році в області зафіксували 767 лисиць, з них 615 відстріляли. У 2022 році виявили 779 тварин, відстріляли 498. Минулого року зафіксували 1099 лисиць, відстріляли 170. Зараз в області діють обмеження на відстріл хижаків, сформовані на основі даних про кількість лисиць за 2023 рік, розповів начальник відділу лісового та мисливського господарства в області Роман Поціхович.
В листопаді затвердили ті ліміти, які можна було, але їх би можна було круглий рік, а то вже в листопаді, 27 листопада, в грудень вже на цей. Декілька тижнів назад Рада оборони області розглянула дане питання.
І що вирішили?
І вирішили не дозволяти відстріл шляхом залучення мисливців до регулювання чисельності, залучення масової кількості мисливців. Дозволили відстріл хижих звірів, лисицю, вовка силами мисливських користувачів.
Зі слів Романа Поціховича, інформацію про кількість хижих звірів у 2024 році наразі збирають. Її подадуть до Міністерства захисту довкілля. Воно має затвердити ліміти та норми відстрілу. Відтак обласна військова адміністрація розгляне питання про видачу дозволів на право полювати і регулювати чисельність тварин. Наталія Василовська, Юрій Кривецький, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківська область.
Три 17-річні дівчини, які 30 січня травмувалися у ДТП у Печеніжині на Коломийщині, перебувають у стані середньої важкості. Про це у коментарі Суспільному повідомив директор Коломийської центральної районної лікарні Андрій Кошкін.
Стабільні лежать, все добре. Всіх ЗЧМТ, струс головного мозку, а в одної дитини, крім ЗЧМТ, є ще перелом поперечного відростка.
Як повідомив речник Нацполіції області Андрій Яцьків, 30 січня у Печеніжині 22-річний водій легковим автомобілем в'їхав у паркан. Машина перекинулась. В результаті ДТП травмувалися троє пасажирів з Печеніжина 2006 року народження.
Водія автомобіля перевірено на стан алкогольного сп'яніння, результат тверезий. Обставини та причини дорожньо-транспортної пригоди з'ясовують слідчі в рамках відкритого кримінального провадження, розпочатого за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України.
Дуже багато разів бачив дітей, які або чекають на своїх батьків, або їх зустрічають, а що дуже важко, коли вони їх проводжають на війну. І саме от про ця історія закладена, ці багато історій закладені в це слово «віра».
Так про одну зі своїх робіт розповідає художник Нікіта Тітов. Він створив серію графічних творів про російсько-українську війну. Її вирішив спільно з громадською організацією «Громадська ініціатива Галичини» продавати, аби зібрати гроші для потреб військовослужбовців. Наразі серія налічує 20 робіт, каже художник.
Це прості слова, але зараз ми відчуваємо їх дуже велику цінність, тому що за ними стоять життя людей, їх героїзм, їх вчинки. І зараз це просто не порожній звук. Тож я просто почав малювати слово за словом, а потім вже зрозумів, що вимальовується ціла серія.
Гроші витрачають в основному на тактичну медицину, хоча уже купили за них очні протези для військових, розповідає голова громадської організації «Громадська ініціатива Галичини» Леся Качурова. З її слів, за місяць з продажів виручили 30 тисяч гривень. Вартує картина у рамці 1000 гривень. Набір із 12 листівками – 450 гривень. Придбати їх можна на інтернет-сторінці волонтерської крамнички громадської організації. 70% від вартості витратять на потреби військових, каже Леся Качурова.
Ми відправляємо в Європу, ми відправляємо в США також. Тому ми не можемо казати, що воно не йде, це успішний достатньо проект. І, розумієте, твори Тітова – це є колекційні речі. Це зберігається, це історія, історія виборювання нашої свободи. Тому люди з задоволенням це купують, тим більше тут є така велика благодійна складова.
Собівартість однієї аптечки за натівським зразком, яку комплектують громадські організації, приблизно 5 тисяч гривень. Всі складники, окрім оклюзійних наліпок, купують в Україні, розповідає Леся Качурова.
В цьому стоїть картка пораненого, два екземпляри і захист для очей. От вони отак виглядають. Це достатньо рідкісно можна знайти. Ми збираємо по різних уже продавцях, постачальниках. Захист для очей, якщо є поранене око, воно закривається і військового довозять до госпіталя, а там уже оперують. Головне, щоб ніхто нічого не трогав і нічого не прилипло до ока. Це є такий захист очей. Також тут є бандаж.
Нікіта Тітов розповідає, планує зробити виставку цих графічних плакатів, рефлексій на тему війни в Івано-Франківську, а також на його батьківщині в Естонії. Оксана Василик, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківськ.